Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Хочу вам сьогодні розказати. Було, в принципі, рілс коротеньке, там, ну, більш таке в ігровому форматі, кому що випаде, як зробити скріншот. А це я хочу вам розказати безпосередньо про тотеми по кожному знаку зодіака. Тож почнемо. Перше у нас Овен. В принципі, є багато варіацій, багато різних, ну, там, як хто вважає, тотемів по кожному знаку. Ну, в принципі, більш такі поширені, про ці я хочу розповісти. Овен. Тотем у нас або баран, або яструб, кажуть. Ну, більш поширений, скажімо так, яструб, який символізує гострий розум, свободу, здатність бачити ситуацію цілісно. Він вчить швидко орієнтуватися в обставинах і приймати точні рішення. Люди з тотемом яструба часто мають високу інтуїцію, спостережливість, здатні передбачати події. Яструб асоціюється з духовним піднесенням, з пошуком істини, допомагає піднятися над повсякденними проблемами. Цей тотем надихає на сміливі кроки та самостійність у виборі шляху. Він також символізує незалежність і потребу мати власний простір. Люди з цим тотемом здатні захищати свої переконання та цінності. Яструб вчить відчувати момент і користуватися нагодами, що з'являються. Він допомагає долати свої страхи, які обмежують вашу свободу. В духовному сенсі яструб підказує, що ясність бачення – це ключ до розвитку. Наступний знак зодіака у нас тілець, і тотемом є ведмідь. Ведмідь символізує силу, стабільність, внутрішню міць. Він вчить відстоювати себе та захищати свої межі. Люди з ведмежим тотемом часто володіють витривалістю і здатністю до самопожертви заради близьких. Ведмідь асоціюється прям з глибиною мудрості, саморефлексії, нагадує про важливість часу на роздуми. Він також символізує цикли відпочинку і відновлення, вчить поважати свій ритм і відчуття втоми. Цей тотем допомагає розвивати терпіння та внутрішню силу без агресії. Ведмідь пов'язаний з материнською опікою і здатністю піклуватися про тих, хто поруч. Він підказує, що іноді відступ – це також стратегія сили. Людина з цим тотемом може виявляти величезну рішучість у складних ситуаціях. В духовному плані ведмідь символізує зв'язок з природою та внутрішньою істинністю.
Наступні у нас близнюки. Тотемом близнюків вважається метелик. Він символізує трансформацію, легкість, духовне пробудження. Він нагадує про важливість змін і готовність відпускати старе, щоб відкритися новому. Люди з тотемом метелика зазвичай чутливі, емоційно відкриті і творчі. Метелик вчить, що через зміни приходить особисте зростання та внутрішня свобода. Його присутність нагадує про красу життя в кожному його етапі та важливість самовираження. Цей тотем допомагає розпізнавати внутрішні блоки і перетворити їх на ресурси для розвитку. Метелик асоціюється з легкістю, грайливістю та здатністю підніматися над труднощами. Він підказує цінувати моменти радості і насолоджуватись ними. Людина з метеликом у тотемі часто має здатність надихати інших на зміни. В духовному плані метелик символізує відродження душі та відкриття якихось нових горизонтів. Наступний у нас рак. В принципі, на картинці у нас тут краб і тотем також цього знаку зодіака – це краб. Краб символізує захист, інтуїцію, внутрішню стійкість. Його панцир нагадує про важливість встановлення особистих меж і збереження безпеки. Люди з крабовим тотемом часто мають сильну емоційну гнучкість та здатність адаптуватися до змін. Цей тотем асоціюється з циклічністю життя, вибачаюсь, <clears throat> забув собі налить водички, трошки в горлі пересохло. Цей тотем асоціюється з циклічністю життя, повторюваними процесами і природніми ритмами. Краб вчить балансувати між відкритістю та самозахистом, прислухатися до своїх почуттів. Він підказує важливість дому, сім'ї та емоційної безпеки. Люди з цим тотемом часто володіють стійкістю перед життєвими викликами та здатністю відновлюватися після якихось втрат. Краб допомагає розвивати внутрішню мудрість і обережність. Тотем нагадує про силу, яка ховається в терпінні та спокою. В духовному сенсі він символізує глибокий зв'язок з природою та емоційною сферою. Далі у нас знак зодіака Лев. Тотем також лев, я вибачаюсь на хвилиночку.
І так, лев і тотем лев. Лев символізує силу, <clears throat> лідерство і внутрішню впевненість. Він уособлює сміливість, здатність брати відповідальність і вести за собою інших. Люди з левовим тотемом часто природжені лідери і мають харизму, яка притягує людей. Лев нагадує про важливість честі, гідності та самоповаги. Цей тотем допомагає проявляти власну силу без агресії і страху. Лев асоціюється з творчістю, гордістю та життєвою енергією. Він підказує, що внутрішня впевненість формує зовнішній вплив. Людина з левом в тотемі здатна надихати інших та вести до змін. Лев вчить, що сила проявляється через мудрість, а не лише через фізичну міць. В духовному плані він символізує мужність, відвагу на шляху до вашого саморозвитку. Наступні у нас діви та тотем дів у нас лисиця. Лисиця, ну, в принципі, всім відомо, що вона символізує хитрість. Також це про винахідливість, про адаптивність. Вона допомагає знаходити нестандартні рішення і швидко орієнтуватися в складних ситуаціях. Люди з лисичим тотемом часто мають гострий розум і вміння розпізнавати небезпеки. Лисиця вчить обережності, гнучкості, підказує, коли та як краще діяти, а коли варто, ну, перечекати ситуацію. Цей тотем допомагає використовувати обставини на свою користь і зберігати незалежність. Лисиця асоціюється також з кмітливістю, винахідливістю, здатністю маневрувати. Людина з лисицею в тотемі може уникати конфліктів, обираючи якісь мудрі, хитрі стратегії. Вона вчить враховувати деталі і передбачати наслідки. Лисиця підказує, що успіх приходить до тих, хто поєднує розум та спритність. В духовному плані вона символізує адаптацію, інтуїцію та здатність вчитися на власному досвіді. Наступні у нас йдуть терези, тотем олень. Олень символізує ніжність, грацію, духовну чутливість. Він вчить рухатись життям м'яко, не завдаючи шкоди іншим, та зберігати внутрішню гармонію. Люди з цим тотемом зазвичай чутливі до емоцій оточуючих та мають глибоку інтуїцію. Олень асоціюється з миром, спокоєм, з природною красою, підказує нам цінувати прості радощі життя. Цей тотем допомагає розвиватися розвиватися співчуттю, а також якоїсь такої, я б сказав, дипломатичності у стосунках. Олень також символізує здатність до адаптації і м'якого подолання труднощів. Людина з таким тотемом часто обережна, але рішуча, коли справа стосується захисту своїх близьких. Олень вчить прислухатися до свого внутрішнього голосу та довіряти своїй інтуїції. В духовному плані він символізує відновлення душевної рівноваги через спокій та любов. Цей тотем нагадує, що справжня сила проявляється в м'якості та гармонії. Далі у нас йдуть скорпіони. Та, в принципі, тотемом є скорпіон, а також, ну, дехто вважає, що тотемом скорпіонів вважається птиця Фенікс. Бо Фенікс – це про відродження, про внутрішню силу, про здатність до трансформації. Він нагадує, що після втрати труднощів завжди можливий новий початок. Люди з таким тотемом часто здатні перетворювати невдачі на нові можливості. Фенікс асоціюється з духовним вогнем, сміливістю, зі стійкістю перед труднощами. Цей тотем вчить, що падіння не визначає людину, а саме здатність піднятися в важкій ситуації, да, коли прям тебе, ото, як то кажуть, привалила, накрила, а ти все одно вибираєшся. От саме це і визначає людину. Фенікс також символізує чистоту духу та оновлення енергії. Людина з таким тотемом може надихати інших своїм прикладом відродження та сили. Фенікс допомагає розвивати внутрішню мудрість і віру у власні ресурси. В духовному сенсі він підказує, що будь-яка криза може стати початком нового життя. Фенікс нагадує про безсмертну природу душі та здатність постійно оновлюватись. Далі у нас йде стрілець, і тотем цього знаку у нас кінь. Кінь, який символізує свободу, силу волі, рух вперед, він вчить діяти рішуче, впевнено, чітко слідуючи за своїми цілями. Люди з кінським тотемом зазвичай енергійні, витривалі та здатні долати труднощі. Кінь асоціюється з подорожами, змінами, з прагненням до розвитку. Цей тотем нагадує про важливість незалежності та самостійності. Кінь допомагає навчитися довіряти власній інтуїції, відчувати ритм життя. Людина з цим тотемом часто відкрита для нових ідей та пригод. Кінь символізує життєву енергію, здатність швидко відновлюватись після якихось втрат, якихось негараздів. В духовному сенсі Цей тотем підказує слідувати своєму шляху з вірою у власні сили. Кінь нагадує, що справжня свобода проявляється через баланс між дією та мудрістю. Далі у нас водолій. Водолій і тотем дельфін. Дельфін символізує радість, легкість та гармонію з оточенням. Він вчить дружелюбності, співпраці та підтримки близьких у складних ситуаціях. Люди з таким тотемом зазвичай емпатичні, творчі та здатні надихати інших. Дельфін асоціюється з грою, грайливістю та духовною чистотою. Цей тотем допомагає знімати стрес і зберігати внутрішню рівновагу. Дельфін вчить, що щастя приходить через взаємодію з іншими та позитивний настрій. Людина з таким тотемом часто легко знаходить друзів та підтримує гармонійні стосунки. Дельфін символізує гнучкість і здатність адаптуватися до будь-яких обставин. В духовному плані він підказує цінувати радість, довіру та легкість життя. Дельфін нагадує, що через гру і творчість можна досягти гармонії та внутрішньої свободи. Далі у нас риби і тотем цього знаку – це сова. Сова – це про мудрість, про проникливість, здатність бачити приховане. Вона вчить відрізняти істину від ілюзії та робити усвідомлені вибори. Люди з совиним тотемом часто мають розвинену інтуїцію та спостережливість. Сова асоціюється з нічною енергією, самопізнанням та духовним розумінням. Цей тотем допомагає розвивати свою внутрішню мудрість та передбачливість. Сова вчить спокою, терпінню та, перше ніж діяти, розвивають вміння спочатку провести якісь роздуми, да, обміркувати все, а потім вже діяти. Людина з совою в тотемі здатна бачити значно більші закономірності життя та уникати помилок. Сова символізує здатність вчитися на досвіді і використовувати знання на благо. В духовному плані вона підказує, що істина прихована в тиші та спостереженні. Сова нагадує, що справжня сила приходить через розуміння себе та світу навколо.
І останній знак зодіака — це у нас козеріг. Тотем, як не странно, вовк. Вовк, який символізує силу, відданість, і знову ж таки це про інтуїцію. Він вчить балансувати між самостійністю та життям у спільноті. Люди з вовчим тотемом часто мають гостре відчуття справедливості та здатність лідирувати. Вовк асоціюється з внутрішньою свободою, витривалістю та гнучкістю. Цей тотем допомагає знаходити свою стаю та підтримувати тісні зв'язки з близькими. Вовк вчить розуміти цикли життя та використовувати їх на свою користь. Людина з вовчим тотемом здатна долати труднощі завдяки командній роботі та інтуїції. Вовк символізує вірність, силу духу та здатність захищати слабших. У духовному плані він нагадує про баланс між незалежністю та відданістю, між силою та співчуттям. Вовк підказує, що істинна сила полягає в розумінні себе та взаємодії з іншими. Ну, ось так коротенько про всі знаки зодіака, про тотеми. Я думаю, вам буде цікаве це відео. Тому чекаю від вас коментарів, вподобайки, підписки. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.